От що взагалі прекрасно в нашій нематеріальній культурній спадщині, що вона досі надає просто неймовірний простір для фантазії дизайнерам, для переробки того, що існувало, для того, щоб додавати щось своє, нове. І коли ми говоримо про спадщину, от здавалося б, вже все зроблено, як вона може охоронятися? Може. Коли ви берете зразок, умовно, самчиківського розпису, додаєте туди якихось звіряток, якихось пташок, квітки, ви робите в стилі цього розпису, але те, що це стиль, нічого не означає. Ви створюєте новий об'єкт, якщо він, звісно, не повторює абсолютно той самий об'єкт, який вже існував сто років тому або двадцять років тому. Будь-яка вишиванка, наприклад, в традиційному стилі, притаманному Тернополю, Вінниці і так далі, вона все одно може нести з собою щось нове. І це буде об'єкт авторського права. І більш того, не тільки об'єкт авторського права, а, звісно, і промисловий зразок. В культурній спадщині, в нематеріальній культурній спадщині тут абсолютно чисте поле, робіть щось нове, реєструйте, і ви маєте свою законну монополію. Проте, що мушу зазначити? Дійсно, часто етнографи критикують представників індустрії фешн за те, що, по-перше, вони використовують якісь елементи, вони використовують ті ж розписи, вони використовують стиль вишивки, не вказуючи походження регіону. Тут потрібно все ж таки звернутися банально до етичної складової. Зараз інформації вже багато, люди комунікабельні, і вони можуть, спеціалісти, вам пояснити, з якого регіону та вишивка, з якого та, який це розпис. Все це бажано все ж таки вказувати, навіть якщо ви створили повністю новий об'єкт права інтелектуальної власності, хай це об'єкт авторського права, хай це промисловий зразок. І дуже таке застереження, на що дійсно жаліються представники музейної спільноти, на те, що дизайнери, вони іноді дозволяють собі взяти якусь вишиванку, якій, наприклад, сто років, розрізати її і пустити на виробництво чогось нового. Друзі, хоча це і не право інтелектуальної власності, але все ж таки прошу вас так не робити. Є завжди варіант вишити по старому зразку щось нове, або до старого зразка додати щось нове. Проте будьте, будь ласка, обережні саме з тим, що має культурну цінність. Не ріжте те, що було створено до вас за багато років, і те, що повинно бути передано наступним поколінням.